Мотря,
Що?
та нічого, трохи холодно. Не знаю, щось раптом похололо.
Чого? Що? Карпе, чи ти здурів?
Що?
Що ж з тобою? Та що ж ти таке зробив? Та це ж, це ж мама баняка цього купила.
А мама? А, та куди маму туди й причепив?
Куди ти його причепив?
Ну туди забирай.
Карпо, постав на місце.
Ну забери, ну.
Та, та тікай.
Та забери, ти чого?
Та тікай.
Та забирай.
Та тікай. А що ти ходиш за мною?
Та, а, та, а чуєш, Мотря, та чого?
Тікай. Що?
Та забирай.
Ай! Карпе.
Слухай, Мотря, ну а якби я так
Що?
свиснув, прийдеш до мене в садок, га?
А ну свисни.
Та то не садок.
Ну що? Свисни, свисни, а ну. З таким свистом я б обсадила грушками сад, щоб тільки голосу твого не чути.
А чого? Якого голосу? Мотря.
Твого.
<laughs>